Офіційне працевлаштування та робота на будь-який смак. Нині на Прикарпатті на базі обласного центру зайнятості налічується близько двох тисяч вакансій. Цьогоріч їхня кількість збільшилася в рази, кажуть фахівці. Перекваліфікація та навчання – усе це пропонують задля заохочення як місцевих, так і внутрішньо переміщених осіб.
На сьогоднішній день середній розмір заробітної плати по вакансіях по Івано-Франківській області десять з половиною тисяч гривень. Якщо взяти у розрізі областей України, наша область займає десяте місце по даному показнику. Хочу сказати, що мінімальна заробітна плата, рівень мінімальної заробітної плати зараз становить шість тисяч сімсот гривень. Малий двадцять-тридцять відсотків наші роботодавці показують мінімальну заробітну плату.
Після повномасштабного російського вторгнення обласна влада намагається забезпечити усім необхідним внутрішньо переміщених осіб, тож нині питання працевлаштування є пріоритетним.
Зараз ми акцентуємо увагу на перепідготовку, підвищення кваліфікації, тому що люди, які до нас перемістилися, вони трішки не відповідають тим запитам ринку праці, які є в нас в області. Але служба зайнятості зараз готова для того, щоб провести перенавчання, підвищення кваліфікації до тих вимог, які дають наші сьогоднішні роботодавці.
Нині на Прикарпатті мешкає понад сто п'ятдесят тисяч переселенців. Пані Наталя переїхала до Івано-Франківська з Донеччини. Каже, сьогодні готова перекваліфікуватись та навчитись нового, аби знайти хорошу роботу.
Я працювала е, торець тепломережа, машиніст котлів, працювала більше двадцяти років. Ну і по своєму фаху я трохи знайшла щось по-своєму, трохи ні. Ну, буду перевчатися, нічого страшного. Спочатку буду вчитися, якщо буду потребувати на це, то буду вчитися ще.
Віра Ковцун, Руслан Копанчук. Новини на вежі.